Подивись на нього, Ігоре, ну в кого він вдався? Голос Валентини Іванівни звучав холодно і рівно, без зайвих емоцій, але в цьому спокої відчувалась сталева твердість. Вона стояла біля вікна, спостерігаючи, як у дворі приватного будинку бігає чотирирічний Дениско. Хлопчик сміявся, підкидаючи осіннє листя. Він був чарівним, смаглява шкіра, густе темне волосся, що вилося кільцями, і великі карі очі. «Мам, ну скільки можна?» – втомлено відгукнувся Ігор, не відриваючись від екрана ноутбука. «Це дитина. Він просто відрізняється від нас і все». «Відрізняється?» Свекруха повільно повернулася. «Ігоре, давай дивитись правді в очі. У нас в родині всі світлі. Я була білявкою, батько твій русявий, ти як льон. А Денис, він зовсім іншого типажу. Ти впевнений, що Оксана була з тобою чесною, поки ти пропадав на роботі?» На кухні дзенькнула ложка. Оксана, яка до цього мовчки нарізала салат, завмерла. Вона стиснула ніж так, що побіліли пальці. Це тривало вже 4 роки, відтоді, як народився Денис. Валентина Іванівна, яка дуже пишалася своєю інтелігентною родиною, сприйняла народження несхожого онука як особисту трагедію. Вона не кричала, не влаштовувала істерик, вона діяла точніше, щоденними натяками, сумнівами і поглядами. «Валентино Іванівно», Оксана обернулась, її голос тремтів від образи. «Я вас дуже прошу, не починайте при дитині. Денис, він все відчуває. Він вчора питав мене, чому бабуся ніколи його не обіймає. Я не можу змусити себе обіймати дитину, з якою не відчуваю родинного зв'язку», спокійно відрізала свекруха. «Я, люба моя, життя прожила. Я бачу, коли кров рідна, а коли чужа. Ти думаєш, ми будемо все життя заплющувати очі на очевидне?» «Це син Ігоря», – вигукнула Оксана. «У мене нікого не було. Доведи», – так само спокійно кинула Валентина Іванівна. «Слова нічого не варті». Ігор мовчав. І це мовчання різало Оксану боляче, ніж слова свекрухи. Вона бачила, як чоловік іноді роздивляється сина, шукаючи в ньому свої риси, і губиться, не знаходячи їх. Минув тиждень. На ювілеї Валентини Іванівни зібралась вся родина. Іменинниця в елегантній смарагдовій сукні сиділа на чолі столу. Коли черга дійшла до подарунків, Валентина Іванівна раптом підняла келих, закликаючи до тиші.
«Дякую вам, дорогі мої», – промовила вона. «Але сьогодні я теж підготувала подарунок, найважливіший для мого сина». Вона дістала з-під столу білий конверт, перев'язаний червоною стрічкою. «Ігоре, Оксано, це вам». Оксана відчула тривогу. «Що це, мамо?» – напружився Ігор. «Це сертифікат, оплачений на ДНК-тест у найкращій клініці». У залі запала мертва тиша. Гості опустили очі в тарілки. Ви робите це при всіх?» – прошепотіла Оксана. «Ви хочете принизити мене перед родичами?» «Я хочу ясності», – твердо сказала свекруха. «Я втомилася від шепоту за спиною. Усі бачать, що хлопчик на нас не схожий. Досить. Якщо ти, Оксано, чесна, ти зробиш цей тест, а якщо ні, то нам доведеться прощатися. Я не дозволю, щоб мій син виховував чужу дитину». Всі погляди вп'ялись в Оксану. Вона шукала очима підтримки у чоловіка. «Ігоре, ти дозволиш це?» Ігор стояв, опустивши голову. «Ксюш», – пробурмотів він, – «ну а що такого? Якщо ти невинна, тест це підтвердить, і мама заспокоїться. Зробимо заради нашого спокою». Оксана зрозуміла. Він теж сумнівається. В її душі щось перегоріло, більше не було страху чи бажання виправдовуватись. Була лише холодна рішучість. «Добре», – сказала вона голосно, – «я зроблю цей тест, але у мене є умова. Валентино Іванівно, ви так багато кажете про родинний зв'язок, тоді ми зробимо розширений тест, генетичний аналіз, на спорідненість між бабусею і онуком теж. Щоб ви особисто переконались у всьому. Без проблем», – холодно посміхнулась свекруха. «Моя кров підтвердить мою правоту». Наступні дні пройшли в напруженому очікуванні. Поїздка в клініку була мовчазною. Валентина Іванівна була впевнена у своїй перемозі. Вона навіть замовила прискорений результат. В день оголошення результатів Валентина Іванівна знов зібрала сімейну раду. Цього разу було лише свої. Вона, її чоловік Петро Семенович, тихий чоловік, який завжди тримався осторонь, Ігор та Оксана. «Ну що?» – свекруха взяла ножниці. «Зараз ми дізнаємося правду». Вона акуратно розрізала пакет і дістала перший бланк. Тест на батьківство. Ігор і Денис. Оксана сиділа нерухомо. Вона знала, що там написано. Валентина Іванівна пробігла очима по тексту, а її впевнений вираз обличчя зник.
Що там, мамо? Не витримав Ігор. Валентина Іванівна повільно опустила документ на стіл. Тут написано: ймовірність батьківства 99,9%. Батьківство підтверджено. Оксана полегшено видихнула. Ну, вона подивилась на чоловіка. Ти задоволений? Твій син. Ігор схопив папірець. Ксюш, Боже, пробач, я такий дурень, я сумнівався. Але Валентина Іванівна не здавалася. Чекайте, різко сказала вона. Це неможливо, він же зовсім інший, він темненький. Я ж замовила другий тест, спорідненість зі мною. Вона гарячково схопила другий бланк. Наука не може суперечити сама собі. Якщо Ігор батько, то я бабуся. Зараз побачимо. Вона втупилась в другий аркуш. Секунда, дві, її обличчя стало білим, як крейда. Вона почала хапати ротом повітря і безсильно опустилась на стілець. Мамо, Ігор насторожився. Петро Семенович, її чоловік, мовчки нахилився, підняв аркуш. Він подивився на цифри. Його очі розширилися від подиву. Що там написано, тату? Крикнув Ігор. Петро Семенович підняв важкий погляд на дружину. Тут написано, повільно промовив він, що ймовірність спорідненості між Валентиною Іванівною та Денисом 0%. У кімнаті повисла мертва тиша. Оксана насупилася, намагаючись зрозуміти. Чекайте, як це? Якщо Ігор батько, це підтверджено, а Валентина Іванівна мати Ігоря, вона не може не бути бабусею. Це біологічно неможливо. Всі одночасно подивилися на Ігоря, а потім на Валентину Іванівну. Хіба що Ігор не біологічний син Валентини Іванівни, закінчила думку Оксана. Це нісенітниця, голос свекрухи зірвався. Я його народила. Я пам'ятаю ті пологи. Це помилка лабораторії. ДНК не помиляється двічі в одному пакеті, тихо сказав Ігор. Він підійшов до дзеркала. Світле волосся, сірі очі. Він подивився на батька. Той був русявим. Він подивився на матір. Вона теж була світлою, але Денис, його син, був смаглявим і темнооким. Тату, Ігор повернувся до Петра Семеновича. Як це зрозуміти? Петро Семенович сидів, закривши обличчя руками. Він мовчав хвилину, а потім заговорив, ніби скидаючи тягар, який носив 30 років. 1993 рік, районний пологовий. Валю, ти пам'ятаєш ту ніч?
Свекруха затремтіла. Яку ніч? При чому тут це? Ту ніч, коли була страшна гроза, продовжував батько. Світло вимкнули у всьому районі, генератор не спрацював. Ти розповідала, що був хаос, лікарі бігали із свічками, ти народила в темряві, дитину одразу забрали, бо були ускладнення. Тобі принесли тільки, тільки вранці дитину. Валентина Іванівна затулила вуха руками. Замовчи, не смій. Тобі принесли світленького хлопчика, вів далі Петро Семенович. І ми всі зраділи. Ти завжди казала, що хочеш сина, схожого на тебе. Але я пам'ятаю, що в палаті з тобою лежала жінка. Вона була зовсім іншої зовнішності, східної. Я бачив її в коридорі, вона теж народила тієї ночі. Оксана ахнула, пазл склався. Їх перепутали, прошепотів Ігор. У темряві, без бірок, мене перепутали з іншою дитиною. Він подивився на руки, потім на матір. То ось чому, чому Денис темненький. І це не нагуляний ген, як ти казала, це мій ген, справжній ген моїх біологічних батьків, який спав у мені і проявився у моєму сині. Валентина Іванівна сповзла на підлогу і заплакала. Ні, ні, мій син, де мій син? Твій син, Валю, можливо, виріс у чужій сім'ї, жорстко сказав Петро Семенович. А ти 30 років виховувала іншу дитину, і ти 30 років пишалась нашою родослівною, принижувала Оксану за те, що онук не схожий на нас, а виявилось, що ти сама не маєш жодного відношення до того, кого називаєш сином. Ігор підійшов до Оксани і взяв її за руку, потім підхопив на руки Дениса. Ходімо, Ксюш, нам треба збиратися. Куди? Підняла заплакане обличчя Валентина Іванівна. Ігоре, синку, не йди. Я ж тебе виростила, я тебе любила, ти мій. Ігор зупинився в дверях. Він подивився на жінку, яка все життя його контролювала, яка ледь не зруйнувала його шлюб через свої упередження. Ти любила не мене, мамо, сказав він глухо. Ти любила картинку. Ти любила те, що я був на тебе схожий. Ти готова була викинути на вулицю мого сина, твого внука, як ти думала, тільки тому, що він не підходив під твої стандарти краси. Пробач мені, прошепотіла вона. Бог пробачить. А я піду шукати своїх справжніх батьків. Сподіваюсь, вони приймуть нас такими, якими ми є. Двері зачинилися. У великій ідеальній квартирі залишилась сидіти жінка в смарагдовій сукні.
Вона тримала два папірці. Один підтверджував, що її невістка чесна, а другий, що її власне життя було суцільною ілюзією. Вона хотіла знайти чужого серед своїх, а виявилося, що чужою в цій історії була вона сама. Ігор та Оксана переїхали. Вони щасливі. Дениско росте копією свого дідуся. Вони знайшли ту родину. Це виявилась добра родина, яка 30 років теж виховувала білявого хлопчика, все життя дивуючись грі природи. А Валентина Іванівна живе одна. Вона часто дивиться у вікно на дитячий майданчик, вдивляється в обличчя чужих дітей. Вона шукає серед них знайомі риси, яких ніколи не помічала раніше. Бумеранг завжди повертається, і іноді він б'є не в чоло, а в саме серце. Друзі, ця історія доводить, що не та мати, що народила, а та, що виховала. Але чи можна пробачити жінку, яка відмовилась від онука тільки через зовнішність? Як би ви вчинили на місці Ігоря? Напишіть у коментарях і підпишіться на канал, попереду ще більше життєвих історій.